Алло, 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 алло. Алло, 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 алло.
Я є. Добрий день.
Добрий день. Так, ну, продовжаємо. М, Значить, е, ну от е, раз тіла нема, то я, м, в мене є запис відеозаняття, ну, то есть учень і е, хворий тіло на екрані, а я поза екранами через Zoom. Значить, там була така історія. Е, ну, мій Viber учень, який, ну, він вже приїжджав до мене і займався вживу декілька разів. А ну, на той момент, коли цей запис був зроблений, він ще до мене не приїжджав і навик, навиків механічного лікування хворого не мав. Дзвонить мені, значить, на телефон і каже: в мене хворий, у нього грижа диска, ноги занеміли, ноги отвалились, значить, йому там на операцію, тра-та-та, па-па-ля-ля і прочее, прочее. Що мені робити, він каже. А я говорю, ну що, є у вас от Zoom, Viber? Та є. Ну, говорю, налаштовуйте от Zoom, нехай хворий лягає на стіл. Ну, хворий був хворий, він стояти не міг. Тобто візуальну діагностику, постуральну тести проводити було нема, неможливо, та ще на відстані телемедицина. Ну, і така от телемедицина. Це було, ну, років три-чотири, може, назад. Ну, це давненько. І от хворий, ви бачите, лежить е, на кушетці перед телекамерою. Е, е, учень, от його руки, і руки лежать на голові. У хворого болить поясниця, не ходять ноги. Ну, як ви думаєте, навіщо <clears throat> хворому, у котрого не ходять ноги, руки класти на голову доктору? Ваші версії. Алло, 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 алло. Де? Ну, щось скажіть.
Тому що голова і таз, вони пов'язані між собою, так? Краніосакральною системою.
О, голова і ноги пов'язані. Правильно, я згоден. Так.
Ну, не будемо зараз казати про краніосакральну систему, це правильно, я з вами згоден. Е, Пейсмекер, е, водитель ритма краніосакральної системи – це голова, череп. І щоб, ну, ви, ви бачите, що дядько тут такий поважного віку, я там питав, він займався там колись спортом якимсь таки, там, типа волейбол, баскетбол. Були травми по голові, по, ну, м'ячем там, тра-та-та. І поэтому я е, цьому студенту, курсанту кажу: ложи і бери за голову. І <clears throat> на протязі там одної-двох хвилин определить треба було strain, як працює краніосакральна система у цього хворого. Ну, вона була, на жаль, порушена. Зараз я включу. Е, Ну, там на екрані це довго, тому що він не розуміє, що це він ще такий був молодий, він не розуміє, що я від нього хочу. Я через розстояння це е, повільно можу роз'яснити. Ну, я буду так листати, щоб ускорити. Е, ну, ми зараз ви побачите, як це в житті відбувалося.
Да.
Це реальний случай.
Уловили горизонтальный стрейн, как я понял с ваших слов, Михаил.
Да-да-да.
Теперь переносите
Сейчас,
Ну, я йому, хлопцю, задавав питання, що ви відчуваєте, що відчуває хворий, тра-та-та, тра-та-та. І таким чином, е, ну, немножко не совсем правильно, як щоб, ну, в реальному занятті це було б швидше. Я б підійшов, поклав руки на голову цього діда е, та е, определив би його strain. А тут і мені треба було, а що відчуває миш, миша, ну, миша, миша, миш, Мишко. Ну, так звали цього хлопця, так зовуть цього хлопця. Чи от цей е, дідусь, що там відчуває. Ну так, ну, поїхали далі.
мягенько, нежненько, не торопясь, ручонки с головы на плечи пациента. Переносите. Откройте черепашку на уровне плеч вашего пациента.
Значит, после того, как, э, да, после того, как э, студент, курсант э, определився, определився з ритмом черепу, е, він провів по моїй команді корекцію цього ритму на черепі. У діда болить поясниця, у нього грижа диска, як йому там хтось там написав якусь е, галіматію, написав, значить, е, провів. А, з- а, за, а потім снизу вверх. Э, э, сверху вниз получается. То есть не снизу вверх, как я казав э, на предыдущему. Э, То есть у большей части снизу вверх, но є, є випадки, коли сверху вниз. Поклав руки на плечі і отримав наступну команду.
сейчас, подождите, адаптируюсь.
Но нема коли адаптироваться. У вас двадцать
Да, є, є, есть, есть, есть.
Е, Ви чуєте там розмову мою з цим хлопцем?
вертикальная или горизонтальная?
Ви,
Е, я скажу, що воно симметрично.
Так, є розмова.
ви чуєте е, мої питання, його відповіді?
Так.
Ну, добре. Ну, щоб я не коментував, щоб я не повторював. Тобто, е, я йому задаю питання, що ви відчуваєте, він мені відповідає. Е, Якщо він неправильно, я його там, ну, поправляю. Якщо... І підказую, що робити. В даному случае ми коригуємо ритм верхньої апертури. апертури. Тобто голова – це голова, а плечі, ключиця, лопатки, грудина – це верхня апертура.
Правильно?
Она такая же, как на голове, горизонтальная.
Да, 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 да.
Так, чудесно. Значит, если на плечах и на голове черепашка одного и того же, так сказать, здесь мешает дыхание, очень мешает.
Значит, следующий, значит, я комментую, я пролистну.
Надо
Значит, после черепа и верхней апертуры руки э, курсанта перейшли на грудну клітину, на реберні дуги. Це так звана нижня апертура. Ну, опять же, це анатомічна така ділянка, і верхня, і нижня, там кріпляться м'язи, там внутрішні органи, тра-та-та, кожа, там, тра-та-та, па-па-ля-ля. Ну, хто знає, той молодець, хто не знає, ну і чорт з ним. Якщо ви анатомію не знайомі з анатомією, це погано, але це ніякого відношення до ефективності немає. Тобто можна не знати анатомію і допомогти хворому, а можна знати анатомію, бути там кандидатом меднаук з анатомії, а нічого путнього руками зробити не вміти. Ну, таке буває. Да, так вот, значит, вот он переложил руки и сравнил движение черепа, плечей и грудной клетки. Но тут оказалось, что была э, тоже не все нормально.
игнорировать. Оно нам сейчас не надо.
Он звертає увагу на дихання, звертає увагу на е, рух е, ребер.
Вы игнорируете дыхание. И вариант вы черепашку горизонтальную или вариант Б.
Організовую.
А, хорошо.
Так, заміна.
Після того, як він попрацював з е,
Так, поскольку у вас тут...
нижньою апертурою, він працює з тазом, ну, з брюшною порожниною і тазом.
Ну, все.
А, все, да, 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 все, хорошо.
Ну, все.
Вот одна рука на, э, на крыло с правой стороны, другая рука на крыло с левой.
Тобто, от дядько лежить на спині, на спині, на спині, руками, э, ладонью на гребень подвздошной кости, Мишко ставит руки и давит как на глаз.
Пальчики я
Сила давления как на глаз во всех випадках. І відчуває, як тканини тіла цього дідугана, вони там щось як, якось соваються під його руками.
горизонтально.
Він мені це коментує, а я йому кажу, а що далі робити? А що він робить?
Сейчас я приведу свое видео.
Він синхронізує ліво, право, таз, полутаз, черевну порожнину і ті органи.
Михаил, видите мою?
Бачу, бачу, бачу.
Вот если они вот так двигаются, это горизонтальный стрейн. А если они вот так, это вертикальный.
Ну, мені приходиться роз'ясняти
Вы можете увидеть
такі от вещи, що таке стрейн.
Так, так, так.
Ну, хлопець початківець, скажімо так.
Горизонтальний стрейн, получается. Руки отак ходять.
горизонтальный. Хорошо, я, я услышал. Стрейн. Или это горизонтальный.
Ну, в общем, він працює з тазом, да, далі. Далі він працює з, з ногами.
Є.
Как?
Бедро, колі, стегно, коліно, стопи.
Двигаются.
Як він працює? Він ложить руки на ці тканини, відчуває їх внутрішній
Сейчас покажу
Да, да, я бачу, я вам бачу.
ендоритм тканин.
Вот лицо.
Що таке ендоритм? Це ритм руху живої тканини. Він працює не з трупом, не з анатомічним препаратом.
Внутренняя и наружная это горизонтальный стрейн.
Живі люди рухаються, навіть якщо вони лежать, у них все равно, все равно рухаються м'язи, рухаються зв'язки определенной, по определенной траектории.
Одна нога,
Я ему рассказываю, какая это траектория, і він, ну, щось робить под, по моїй команді.
это вертикальный. То как он проявляется на стопах? Вот сейчас вы можете
І він он працює со стопами.
проблему нашего пациента, это диафрагма.
Тобто він, е,
Понятно?
він откоригував череп, верхню апертуру на цьому тілі, потім откоригував е, внутрішню черевну порожнину з тазом, добрався до стоп. І те, ті, ті відчуття, котрі він мені ну, розказував, е, привели мене на думку, що е, на стопах цього дідугана є проблеми з чутливістю. Ну, тут нічого нового нема. Може, у дідуся там діабет, діабетична ангіопатія, може бути. А може, там якась шпора там чи щось. Діагноз значення немає. Діагноз нозологічний, що лікарі ставлять, це для дурнів діагноз. Ви ж не дурні, ви ж фізичні терапевти, ви бачите цього хворого руками, глазами, ну повинні бачити. Я йому даю команду. Працюй со стопами.
Понял.
І хлопець
Вторая проблема.
котрий от на екрані, ну він там, ну он лікар е, фізичної реабілітації, але він, крім, помимо, крім масажу, нічого не вміє. Його навчили на кафедрі там масаж, масаж чогось там робити. От.
Дивіться, я хочу так як це мій пацієнт, я знаю всю патологію.
Ну, с ваших, с вашего рассказа.
І от я йому кажу: масажуй стопи.
Це може бути ще якісь отголоски болезні, ну, може якось так.
А що було, а що, а що не ходили, що не ходили?
Може, я не прав.
Ну, він розповідає анамнез цього хворого, що він там в Київ їздив, кудись там в якусь там контору, ті йому на операцію стали ламати його, гроші давай збирай, приїжджай, нам давай.
Уже, чтобы он не зря, так сказать, э, страдал сегодня.
Ну, а я кажу: заспокойтесь, хлопці, робіть, що я кажу. А потім подивимось. Ну, потім дядько виздоровів та й, і забув про цю хворобу.
И стопу пациента вот так.
Ну, от он, і от я показую, що стопу жмякайте.
Вот эти, то есть, э, Михаил, это древняя китайская, корейская,
Ну, от он виконує мої пункти, рекомендації. От он там масажує, масажує. Значить, ну,
к сожалению, медицина, в силу дефектности, ну,
я коментую, як можу, бажано без матюков. Значить,
ну, мало того, что он
як масажують масажисти. Ну, він масажує як може. Не, не, не зовсім правильно, як на, на мій погляд, но ну, тут долучається до цього, голос ви чуєте, це учасники цього вебінару, він не один був.
плюс, плюс,
Ну, в даному случае це говорить Ольга Володимировна Ковальова, зав кафедри фізичної реабілітації Запорізької політехніки. Тобто, такої достатньо, є там ще студенти. Ну, в общем, кожен так хором додає свої якісь побажання, ми коментуємо. Ну, тут така дискусія. Ну, а хлопець, ви бачите, що він масажує, тре стопу, пальці цього, цього дядька. Ну, ми тут з Ольгою Володимирівною дискутуємо, значить, там переговарюємося, а хлопець працює.
Просто для
его кровине
Потім ми поклали дядька на живіт і працюємо вже з голеностопним, ну, пальчики.
пальчик,
Тобто пам'ятаємо, що стопа – це початок міофасціальних ланцюгів, заднього, переднього, бокового, там, глибинного, тра-та-та, фа-фа-ля-ля. І от зараз ми працюємо з суставними. Ну, ми, хлопець работает, я йому кажу, що там, що,
ощущение.
Як ви?
Питаємо хворого, яке у вас відчуття?
Каже, пальці розминаю, та й все.
Он каже, та нічого, нормально.
Ну, приятное, неприятное.
Боль.
А, приємно, неприємно? Приємно.
Приємно. От що каже хворий?
Приятно.
Йому приємно, як йому розминають пальці на ногах. Ті дядьки казали, що оперувати грижу будуть, а тут йому пальці розминають на нозі.
Ослабление. Что, хорошо.
І боль попускає, а він потім ходити, ходити і бігати почне.
Травм.
Ні, там не було.
Проживала і той на той час в Криму, і
Ну, так,
Спортом і плаванням. А що?
занимался, плаванием занимался, да?
Да, і, да, і спорт.
А, з, з плаванням займався дід, не волейболом, щось я забув. Тобто у молодості дядько займався, а зараз не займається. Гіподинамія.
И
Смена двигательного стереотипа. Ну от хлопець, хлопець. І от ми працюємо з кожею, подкожною клетчаткою, з мишцями, стопи в даному випадку. Ну, у даного хворого, у котрого болить поперек. Ні, от. Ну, у нього, у цього хворого со стопою треба займатися, а у когось е, е, ще щелепою, а у когось шиєю. Я, це у кожного окремо.
Це я казав,
так, с одной стороны, а теперь с другой стороны. Михаил, с другой стороны.
Угу. Я Давид,
Работаем симметрично и с правой стороны, и с левой стороны.
Ага.
И что, и что, и что с той стороны, что, что с правой стороны? Сильнее или слабее?
Тут сильніше набагато. Та слабше набагато.
Ну, бачимо, що одна нога краще, другая, другая хуже.
Левой.
Це нормально.
Да.
Ту, що краще, менше работаємо по часу. Та, що погано, працює частіше і більше треба займати. Наша задача вирівняти баланс права-ліва нога.
Я, я
Якщо буде баланс права-ліва нога, нагрузка механічна, то і таз, і поперек вирівняються, і грижа розсосеться, пройде, і ніякої операції не потрібно.
Точки
Понял.
и мышцы ног надо
Ну, плюс я йому раджу ходити на четвереньках, домашнє завдання. Больному ходить на четвереньках. Для чого? Ну, во-первых, щоб розгрузити. Э, вот про,
Ні, нема нічого не було. Ні, ні.
операции, переломов.
вот про рубці питаю, про операції.
Нічого не було вообще.
Якщо були операції рубці на ногах, ну це погано.
А, ще, ще в нього, ще в нього нога одна терпне ліва, отаку, по ботинку.
Отако.
Это еще признаки дефартроза. Вот смотри, когда ты сейчас я себя вкрутила, я...
Ну, дядька не молодой, не молодий, в нього куча хвороб, е, ну, його ці хвороби не бентежать. Він, нога заніміла, але він ходить. Його це не... А от то, що вона заболіла, оце його бентежить. Він попьорся до лікаря, який, котрий йому е, гроші з нього вимагає за операцію.
Я понял. Це типа пішов, горизонтально.
Да, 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 да.
Да, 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 голеностоп.
Ну, от раб- працювати. Ну, чим більш старіша людина, чим більше в неї всяких сопутствуючих.
Я понял. Михаил, вы торопитесь.
Ну, от я кажу Михайлу, що він швидко це робить. В ритмі вальса. Раз, два, три, раз, два, три.
Делаете. Вы делаете
Поліклініки делают быстро, швидко, щоб здибати хворого та взяти лівого та заробити на цьому. А нам не треба лівий, ми повинні заробляти своїми руками і чесним трудом. А для цього не треба е, швидко працювати. Треба працювати
Работаем, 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 Михаил.
от крапивка, кожна фасциальна техніка. Ну, тут така дискусія. Ольга Володимирівна підключилась, там ще якийсь дядька там вякає, щось рекомендує. Тобто, ну от і метод научного тыка. От я вам показую, що якщо е, лікар не, не фаховий ще, ще тільки вчиться, ну це нормально.
Нет, не так. Как отвертку вы крутите? Канатная
Ну, має значення, значення, як крутити, да, напрямок, с- швидкість руху, е, сила, з яке. Це все має, має значення. Ну, е, молодий е, курсант ще не, не, не различает ни темпа, ни ритма. Все делает, э, как на курсах по массажу, э, гонит.
Понятно, как крутит?
Да, да, да. Понял.
Ну, прислуховується к е, порадам. І от таким чином ми там хвилина за хвилина. Ну, от, е, значить, е, така от у нас є в мене така картинка. Е, Ну, я не знаю, вона вам як.